Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Селище Рижівка на кордоні Сумської області. Там е, фіксувалася спроба Росії промацати оборону Збройних сил. Про це інформують в Центрі протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони. Зокрема, керівник цієї інстанції пише, що е, станом на поточну мить це не був наступ подібний до того, що нещодавно було на півночі Харківської області. Активних дій у прикордонні наразі немає. Сили оборони ситуацію контролюють. Ворог отримав вогневу поразку. Е, Чи залишається зараз загроза дій росіян у прикордонній зоні? Відповідь так, пише про це Андрій Коваленко. Власне, його ми і долучаємо до ефіру. Андрій Коваленко – це лейтенант і керівник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони. Мої вітання. Доброго дня.
Вітаю вас.
Та, з'являлася інформація теж від представників Білопільської громади. Зокрема, голова громади Юрій Зарко заявив про те, що в Рижівці на Сумщині немає російських військ. Раніше російські медіа повідомляли про нібито окупацію прикордонного села військами Російської е, Федерації. Властиво, ви теж це оцінювали як таку інформаційну певну загрозу або намагання та дезінформувати. Що наразі в Рижівці відбувається? В цілому, яка там обстановка?
В цілому, вся оця от операція «Рижівка», так звана, це операція пропагандистського характеру, була цілком інформаційна історія. Забігли Д Р Г, встановили російський прапор, кадирівці, які є виключно інформаційною армією Росії, зняли про це певні сюжети і зробили таку, спробували зробити інформаційну хвилю. Станом на зараз у Рижівці немає російських військ. Безпосередньо сама Рижівка, ну це фактично сателіт Тьоткіна російського, плюс Рижівка та загалом сіра зона, там регулярно ще з дві тисячі двадцять другого року діють російські Д Р Г. Тобто Д Р Г виявляються, одразу по них фактично насипають силу оборони, і так було і цього разу, і відходять. Відповідно, ворог зайшов і вийшов. Десь ворог отримав на горіхи і вийшов так само, відповідно, в прикордонні Сумщини. Зараз ситуація повністю діаметрально протилежна від того, що відбувалося на Харківщині, коли ворог почав свої дії. Це промацування дійсно оборони станом на зараз. Чи можливі в майбутньому якісь рейди ворога? Ну, ворог накопичував сили на своїй стороні, і він давно планував на Сумщині такі дії, але все дуже залежало від того, як ворог, скажімо так, досягне чи не досягне цілей на Харківщині, у Вовчанську, зокрема. Там своїх цілей ворог не досягнув і відверто поніс великі дуже втрати. Відповідно, зараз дії на Сумщині коригуються від того, скажімо так, досвіду і загалом, який ворог отримав на Харківщині. Тому ситуація наразі станом на цей момент під контролем.
Ем, чи правильно я розумію, що подібні прецеденти вони ставалися і до цього, а е, відмінність е, ось цієї ситуації лише в тому, що росіяни оприлюднили фотографію з російським прапором і заявили про захоплення?
З одного боку, так, це формування інформаційної бульбашки такої навколо дій на Сумщині. Тобто головна задача ворога – це, знову ж таки, деякі воєнкори пишуть, що це початок наступу на Суми. Ну, який це початок наступу на Суми, якщо ви втекли? Якщо ви тупо втекли з Рижівки. Ну, це доволі смішно, я вже мовчу про е, оборонні рубежі і готовність сил оборони, яка безпосередньо є на Сумщині. Тут е, це окремо вже потрібно, щоб інші люди вам розповідали. Е, з дві тисячі двадцять другого року фактично там прикордоння – це сіра зона. Е, єдине, що відрізняє, те, що раніше там не було там накопичення військ ворога під конкретні якісь спроби рейдів. Да? Зараз ситуація відмінна тим, що ворог накопичував там ресурси, але, знову ж таки, і сили оборони готові зустрічати їх, і певна бронетехніка вже горіла у ворога на його території неподалік Сумщини.
Коли йдеться про ось цю сіру зону, чи можете ви описати, от, зокрема, і на прикладі цього населеного пункту Рижівка, та яким чином, яким чином, скажімо, поточність виглядає в цій місцині, чи є там люди, чи відбивається це? Ну, очевидно, що якщо вони там є, то, те, то це все відбивається на, на їхньому побуті. Як, як в цілому наразі виглядають населені пункти, такі як, зокрема, Рижівка?
<clears throat> За тією інформацією, яка мені доступна, якою я володію станом на цей ранок, практично повністю Рижівка раніше була евакуйована. От. А, відповідно, будувати оборонні рубежі безпосередньо в самій Рижівці, якщо люди подивляться на карту, це, ну, це неможливо. В сірій зоні фактично це неможливо, там, де постійно обстріли і так далі. Відповідно, оборонні рубежі будуються на певній дистанції, відповідно до рельєфу. Це потрібно, щоб коментували люди безпосередньо, які відповідальні за це.
Угу.
Так. Але стосовно Рижівки, так, я...
Ну так, але в цілому... Угу.
Да, да, да. Продовжуйте.
Дякую, дякую вам за те, що знайшли час. Ну, тут важливо, бачите, дійсно реагувати на ось такі намагання дестабілізувати теж інформаційну ситуацію в Україні. Саме так, я думаю, належить трактувати ось ці повідомлення від росіян, які з'явилися напередодні, про нібито окупацію цієї місцини на території Сумської області. І місцева влада, і, власне, представник, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко цю е- інформацію спростовує. Друзі, всім дякую за те, що сьогодні упродовж найближчих кількох годин перебували з нами в одному товаристві.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.